Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні будемо збирати насіння з томатів. Для цього нам знадобиться вибрати самий-самий стиглий томат, з якого ми будемо вибирати саме насіння. Ось тут у мене томат цукровий бізон. І я вибираю ось цей ось самий стиглий і великий томат. Він не запечений на сонечку, на відміну ось цих ось передніх томатів. Вони дуже попеклися, з них я насіння брати не буду. Спробуємо його зірвати, і ось так виглядає томат. В нього дуже-дуже м'ягенька шкірка і є всі ознаки того, що він вже нормально достиг. Перед тим, як розрізати томат, я хочу його зважити. 465 грамів, ну майже пів кіло. До речі, мій знайомий по сусідству через дві вулиці, який дав мені насіння цих томатів, викормив томат більше ніж кілограм. Ось фотографія. Це він мені вчора прислав, щоб я йому трошечки позавидував. Взагалі, щоб виростити максимально великий томат, його треба вести в одно стебло. І максимально видаляючи всі пасинки, тоді у вас виросте максимально великий і максимально швидко. Я трошки, видно, жадібний, я веду у два стебла, і для того, щоб в мене був максимально довго врожай. Можливо, наступного року зроблю експеримент і пару кущів буду теж вести в одне стебло, щоб викормити гіганта. Для того, щоб дістати насіння, нам потрібен ніж і ложечка. Бажано, щоб все було максимально чисте. А також ще люба ємність і трошечки води. Розрізаємо томат. Ось. І виймаємо насіння у ємність з водою. Який він соковитий. Нагадую, цей сорт – це цукровий бізон. Це мій фаворит на цей рік. Биче серце мені не так подобається, але теж смачний. Ось, а цукровий бізон і суперстейк. Він би теж мав бути дуже великим, але були максимально 350 грамів в мене на кущі ці томати, але вони дуже-дуже смачні. Рекомендую.
Багато насіння мені в принципі не потрібно, тому що я сажу одного сорту максимум 5 кущів. У мене більше просто не вистачає місця. І навіть ось цього насіння мені вистачить на роки, плюс ще можна роздавати друзям. Ось як в нас вийшло. Тут вода і насіння томатів разом з їхніми пазухами, де вони ростуть. Тепер цей розчин треба залишити десь на 2 доби. Він може трішечки підбродити. Ось у мене є вже двохднівний розчин, на ньому навіть є плівочка. Це нічого страшного, це так має бути. І все здорове насіння, воно осідає прямо на дно. Якщо насіння плаває, то значить воно порожнє. Те все, що вспливає, треба одразу викидати. Далі нам треба ось цю всю субстанцію разом з насінням процідити. Я використовую для цього ось такий заварник для чаю. Далі треба стаканчик чистої води. Весь ось цей от жмих, який був навколо насіння, він практично весь тепер змився. Далі нам потрібно чистий стаканчик і трошечки перекису водню з аптеки, звичайного 3%. І промити насіння в перекису. Далі беремо чисту свіжу серветку і викладаємо наше насіння на серветку. Ось так виглядає вже висушене насіння. Воно вже сохне десь тиждень. Ще декілька днів, і я думаю, можна його пакувати. Пакувати потрібно у паперові мішечки. Це обов'язково, ніякий целофан. Хранити можна вдома на поличці. Рекомендують температуру від 5 до 20 градусів. Тому я думаю, вдома це найкращий варіант в сухій темній шафі. Зберігатися насіння може до 7 років. Також бажано не забути все підписати. Мені завжди здається, що я все запам'ятаю, але потім через місяць я дивлюся на ці насіння і думаю, з якого гарбуза я їх зняв. Так, це у нас зелений чері.
Ще на рахунок томатів розкажу про сорти, які мені дуже сподобалися. Ось ці жовті черіки, вони дуже смачні і дуже солодкі. У мене вже двоє знайомих відмітили, що їхні діти взагалі не вживали ніяких томатів, а після цих жовтих черіків вони стали їсти томати навіть червоні. Ще дуже смачний черік Сакура. Ось такий і теж дуже-дуже солодкий. І досить крупноплідний. Ось ще один сорт томата. Це низькорослий томат сорту Dolce Sio. Але він не такий солодкий, і я думаю, що більше я його вирощувати не буду. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал, а також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube.